Собака на триколесному велосипеді їде посеред дороги. Я просто в шоці, коли це побачив. Але, друзі, тут є секрет, про який ви точно в шоці будете, коли дізнаєтесь. Да, друзі, це штучний інтелект, модель генерації відео, яка покращена, це Sora 2. І я знайшов отаке відео, де ви бачите, собака на американських гірках кричить, все настільки реалістично, що просто не відрізнити. Але можна відрізнити і зрозуміти зараз, що це штучний інтелект. У Сори є маркування зверху зліва і справа по центру. Пишеться напис Sora. І якщо ви бачите таке відео, де є цей напис, значить, це зараз маркування цього штучного інтелекту. Тому не вірте всьому, що ви бачите. Але, звичайно, можна ці маркування зараз вирізати кропом. Звичайно, воно все удосконалюється і скоро ви будете бачити багато відео, які, ну, просто не відрізнити від реального. Але все одно, якщо ви послідкуєте за реалістичністю, да, ситуації, за реалістичністю, як все це відбувається, фізика, да, рухів, то ви зможете зрозуміти, що це, ну, нереально, нелогічно. А ось приклад справжньої собаки, яка їздить на скейті. Тому штучний інтелект створений для того, щоб ви думали і відрізняли тепер, що є справжнім, а що ні. Це ж круто. А які ви вже бачили відео, де ви повірили прям реально, що це по-справжньому?